Хотів би трішки нас повернути конкретно до комбатантів і так далі, але ми говоритимемо не юридичними термінами, максимально, максимально просто. Буквально щойно з'явилася інформація про те, що я сказав на початку нашого включення, що офіційно Ізраїль буде попереджати мешканців Тегерану виїжджати з міста. І вчора вже багато почало виїжджати, але телеграм-канали почали поширювати дуже таку цікаву інформацію, і сьогодні озвучив у себе в ранішньому відео, про те, що Ізраїль незабаром застосує доктрину Дахія в Тегерані. Ну, це така історія, можливо, хто не знає, то нагадаємо, що ця доктрина названа в честь передмістя Дахія в Бейруті, яке було розбомблене під час Ліванської війни 2006 року, і має на меті переконати через удари по цивільній інфраструктурі цивільне населення змінити режим в Ізраїлі. Офіційно ніхто поки що цього, перепрошую, в Ірані або в будь-якій іншій країні, цього поки що офіційно ніхто не коментував, але прецедент уже є, тому що, ну, Бейрут це не випадково, 2006 рік згадано.
Мгм.
Я якраз і підвожу до того, що Ізраїль може вдатися до таких дій, тому що військове керівництво вбудовує свої інфраструктурні об'єкти, штаби і так далі в цивільну інфраструктуру, як то відбувалося в секторі Гази. На адресу Нетаньяху і Ізраїля загалом зараз дуже багато посипалося каміння із боку навіть європейських країн про те, що вони завдають ударів, вже гине багато цивільного населення.
Мгм.
Але перепрошую, якщо терористи живуть у цивільних будинках, що робити, якщо вони вбивають нас? От історія схожа з Україною. Нам починають розповідати про те, що Росія там гуманна є держава, да, що вони нічого не роблять, зате вони кожної ночі б'ють по цивільних об'єктах в Україні, тому що починають розповідати, що нужно уничтожити хунту в Україні. Мені от один в один, той, хто тут живе в Україні, він розуміє, про що мова йде. От, пані Віро, які тут перспективи взагалі у Ізраїлю? Чи можна очікувати дійсно реалізацію цієї доктрини знову, але вже не в Бейруті, а в Ірані, в Тегерані, тим паче, що такі маяки з'являються, і чи справді, тут уже два в одному буде питання, сьогодні на валізах сидить керівництво Ірану, як то сказав Беньямін Нетаньяху, і вони полетять до Москви. Тому що хотілося поговорити ще й про переговорний процес, там Трамп хоче бачити ж нібито Путіна переговірником, але я так, щоб максимально лаконічно і коротко по цьому питанню.
Ну, дивіться, я думаю, що проблема ж не полягає в цивільному керівництві Тегерану. Якщо, умовно кажучи, застосовувати цю доктрину, логічно би її застосувати проти міста Кум, там, де зосереджено іранське духовенство. Тому з точки зору, наприклад, планування, ну, Тегеран історія так собі, тому що Якщо говорити про ті об'єкти, які вже зруйновані, то, в принципі, сутність цієї операції, вона трошки незрозуміла. Якщо говорити про спробу повалення режиму, знову підкреслюю, Іран – це не демократія, Іран – це навіть не теократія.
Угу.
Іран – це міксована історія між цивільною частиною і духовенством, тому що по факту, знову, в Ірані є вибори, так би мовити, вибори президента, який є головою виконавчої цивільної влади. Але при цьому
Ну, в Росії теж вибори, перепрошую.
всі ключові по факту рішення, вони приймаються Верховним Рахбаром, тобто духівником ключовим. Тому з точки зору, наприклад, ліванської історії, то якщо вже думати, стратегувати, аналізувати, то логіка мені підказує, що питання Кума, ключового міста, де зосереджене духовенство, всі ісламські медресе і таке інше.
Угу.
Тому тут треба думати. З точки зору того, що говорить міжнародне право, знову, мета, от ви порівняли з Росією, мета російських ударів по цивільним – це знищення волі до опору. З точки зору, наприклад, ізраїльської операції, повалення режиму в Ірані можливо за кількох умов. Якщо буде запропоновано щось альтернативне ісламському правлінню, знову нагадую, Іран живе більше 40 років під санкціями, і за ці 40 з гаком років виступів таких от, як в класичній демократії проти режиму, було від сили ну, до 5, якщо так по-масштабному подивитися.
Угу.
А якщо дивитися по політичним вподобанням, чому, наприклад, я згадала про вибори. Нещодавно ми знаємо, що в Ірані змінився президент, тому що попередній загинув в катастрофі. І під час виборів цього президента Пезешкіяна дуже багато було, скажімо так, надії на те, що він якби, ну, реформатор, він може там десь щось послабити, може домовитися з Заходом. Але це все не стало реальністю по тій причині, тому що всі ключові рішення приймає Рахбар. Тому зміна режиму можлива лише за умови зміни, фізичної зміни Рахбара. Але наскільки це реально, я скажу так, це нереально зараз, станом на зараз, тому що в умовах бомбардувань, в умовах активної фази операції, причому що з ізраїльської сторони, що з боку Ірану, той прошарок, от теж проводимо паралелі з Російською Федерацією, той прошарок силовиків, які є довкола Рахбара, Там є більш радикалізовані люди, там є менш радикалізовані люди, то з точки зору повалення режиму згори вірогідність дуже мала.
Угу. Мгм.
З точки зору вулиці, знову, якщо не змогли повалити режим, коли була загибель Масхі Аміні, молодої дівчини, яка неправильно хіджаб носила і за що поплатилася життям, то знову я боюся, що буде зворотній ефект, тому що бомбардування з боку Ізраїлю і будь-яка операція, вона може спровокувати оце єдність іранців не довкола особистості Хаменеї, а довкола іранської державності.
Мгм. Мгм.
І оце буде інший елемент проблеми, тому що антиамериканські настрої в Ірані – це класика жанру, тобто ви постійно маєте справу з антиамериканізмом. Попри те, що Дональд Трамп, теж читаємо новини, казав, що ми тут не до чого.
Мгм.
Ми знали про цю операцію, але ми її не планували і не спонсорували. Це вже не має особливого значення, тому що антиамериканські настрої в Ірані дуже сильні, як і антиєвропейські.
Мгм.
І далі, переходячи там на етап повалення режиму чи не повалення режиму, знову, яка альтернатива ісламському правлінню? Республіка в демократичному сенсі цього слова. То для Ірану
Ну, там і нині республіка, тільки не та трішки, да.
питання в тому, чи це доцільно для іранської культури, чи це хтось навіть висуває гіпотезу, що, мовляв, реставрація монархії, тому що от останній, ну, скажімо так, нащадок шаха, він живе собі в Європі, і у випадку чого він може повернутися, очолити країну.
Мгм. Так.
Очолити країну в якості кого? В якості демократично обраного лідера це треба проводити вибори. А з точки зору реставрації монархії, я вам скажу, що теж у іранців, знову із тих джерел, які я читала свого часу, і з точки зору там в оригіналі, то у них є антимонархічні настрої, тобто вони не приємлять монарха.
Мгм. Мгм.
Чому? Знову повертаємося до шиїзму як течії в ісламі.
Мгм.
Взагалі-то, з точки зору ісламу, шиїтів рахують як відступників. Тобто суніти – це люди, які визнають там султана, халіфа, еміра, короля як представником Бога на землі.
Мгм.
Тобто це політичний устрій фактично уми ісламської. Для шиїтів історія трошки інакша. Недаремно імамат як ідея, так, коли там консультативні органи створюються, дуже багато речей, які нагадують там прийняття консенсусних рішень.
Мгм.
Це є імамат. Тому з точки зору навіть ісламської культури, шиїтської культури, монархія для Ірану, ну, трошки дивне і дике утворення.
Мгм. Мгм.
Тому в реставрації монархії в Ірані я не вірю. Як і я не сильно вірю, вибачте, в демократію в Ірані.
Але яка буде от форма правління, яка може бути альтернативою ісламському правлінню, теж я поки що знайти відповідь на це питання не можу. Як тільки там ті ж юристи, міжнародники або політологи знайдуть питання, знайдуть пропозиції, тоді може бути повалення режиму.
Угу.
Але зараз цих пропозицій я, чесно кажучи, не бачила.